Ще має хто запитання?
Можна я ще запитаю? Владика Мойсей, відповідь, будь ласка, я вірую в Бога, ходжу до церкви, молюся, але іноді відчуваю, що я одна залишилася. І так тяжко на душі буває, що навіть сльози навертаються на очі. Розкажіть, від чого це буває?
Господь ніколи не лишає людину одною. Одного разу, розповім вам причудно, одного разу один чоловік став так молитися до Бога і говорити: Господи, чому ти мене лишаєш в тяжкі моменти мого життя? Я до тебе молюсь, я на тебе надіюся, а коли мені дуже тяжко, то ти мене, Господи, лишаєш. Буває таке? Здається часто вам, що буває так, що ніби Бог лишає. І ви знаєте, він отримує відповідь. В своєму серці він отримує відповідь. Сину мій, ось бач сліди на піску. Одні йдуть сліди, і другі рядом. Це означає, що я з тобою завжди рядом в твоєму житті, бо ти до мене молишся. Бачу, каже. А ось далі, коли тобі стає дуже погано, ти бачиш зараз на піску тільки одні сліди. Ото-то, я це питаю, чому, Боже, ти мене лишаєш? Чому на піску тільки мої сліди лишаються? Куди ти діваєшся? І Господь каже: сину мій, то не є твої сліди, коли тобі дуже тяжко, то є мої сліди. Бо в цей момент, коли тобі дуже тяжко, я тебе беру на руки і несу тебе на руках своїх. То є мої сліди. Розумієте? Так Бог любить кожного. І коли нам здається, що Бог нас лишає в тяжкий момент, нічого подібного. Він є дуже близько з нами, Він дуже дивиться за кожним рухом нашого серця, щоб ми не впали духом, щоб ми не почали на Бога нарікати, але щоб ми все-таки зібрали сил і просили: Боже, я тебе люблю, але ти мені допоможи пройти і цей момент мого життя, бо зараз він дуже кульмінаційний, дуже тяжкий і дуже, здається, сильний, і, здається, просто суцільна безвихідь. Я тут приніс одну духовну картину, прошу, передайте мені, я хочу вам її показати. <clears throat> Божа любов, як нас Бог любить. Якщо можете, наведіть на цю картину. Ви бачите чоловік, який тримає в руці дерев'яний молоток, великий гвоздь, таким, яким Ісусу забивали колись гвозді в руки. І бачите, Ісус тримає цього чоловіка в своїх руках. Цей чоловік – це є грішник.
Який бере гвозді і забиває Ісусу в руки, але втомлюється від своїх гріхів і втомлюється від всього, що Він робить. Але Ісус так його любить, що бере його і знову підтримує. Тобто це кожен з нас, що не розуміючи, що ми робимо в цьому житті, ми б'ємо гвозді в його руки, в його ноги. Але Бог любить настільки нас, що знову нас підтримує, аби ми хоч тільки попросили його. Розумієте, яка величезна Божа любов? Є одна така картина. І от є така малесенька теж картиночка, якщо можете наведіть. Тут чоловік знов-таки з молотком стоїть на колінах і забиває гвозді в ноги Ісуса Христа. Така божественна любов, що Бог нас все рівно любить, прощає. І зрозуміти любов божественну дуже важливо для кожного, для того, щоб просити Бога, щоб дав нам сили жити з Ним, не грішити, очищатись від поганих почуттів, від поганих думок і робити діла добра, добрі діла, діла божественної любові, для того, щоб виняти ці гвозді, які ми позабивали Ісусу в Його руки, в Його ноги. Бо багато з нас, кожен, можливо, багато забив цих гвоздів в тіло Господнє, в Його любов. Розумієте? Тому призиваю всіх задуматись над цим, як Бог нас любить і як Бог страдає від гріхів наших. І нехай Бог кожного з нас, вас благословить на добре служіння Йому і на те, щоб ми повиймали ті гвозді, які ми забили в Його тіло, і щоб ми всі отримали Боже прощення і наповнились Божою любов'ю один до одного, щоб жили в цій Україні, в нашій рідній батьківщині, як рідні брат і сестра, як одна сім'я, дякуючи Богу за все, в любові один до одного. Нехай Бог всіх вас благословить і укріпить. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!